Ознаки того, що ви хронічно багато думаєте. Перше, це ви постійно хочете докопатись до першопричини, а саме, чому хтось сказав те, що сказав. Ви не просто сприймаєте слова як факт. Ви починаєте аналізувати, а чому він це сказав, а може він хотів на щось натякнути, що він мав на увазі. І цей процес може затягуватись настільки, що ви якусь одну фразу обдумаєте тупо годину, а може й декілька. Друге, це ви боїтесь сказати прямо, бо тому що думаєте і починаєте себе нагружати, що а може на вас образяться. Коли ви говорите людині щось прямо, ви не ну видихаєте і рухаєтесь далі, а починаєте себе нагружати. Блін, а може він образився, а може я сказала це якось зарізко. І це замість того, щоб просто дочекатись реакції і не переживати даремно. Третє, це ви завжди намагаєтесь читати людей і відчуваєте стрес, коли не можете їх розгадати. От коли ви не можете поняти, що відчуває людина, ви не просто запитуєте напряму, ви починаєте себе грузити. І цей аналіз, понятно, додає ще більше стресу. Ви дуже яскраво пам'ятаєте якісь незручні моменти і потім їх багато разів перекручуєте в голові. Якісь ситуації, які інші вже давним-давно забули, у вас виглядає як якесь повторювальне відео в голові. Ви ще раз і ще раз переживаєте такі моменти, думаючи, а що можна було зробити по-іншому.